Він пережив більше двох років полону, сотні жахливих тортур, моральних та фізичних, але знайшов собі сили повернутися до цивільного життя.
Вибігаєш на ву- на коридор, становишся, значить, ноги навширшки, ширше плечей, наскільки можливо, ну, як на шпагат. Е, Один з них проходить, б'є по гомілках і е, фактично починаєш сідати на шпагат. І у деяких хлопців просто рвались зв'язки, з їжею взагалі було дуже погано. Тобто і всілякі були знущання, там, станцюйте за те, що ми вам дали їжу, е, уявіть е, там, статевий акт, що ви робите, там, і так далі, і так далі.
вісімсот один день Ігор провів у полоні. Сил додавала віра, побратими поруч та думки про родину, яка чекає вдома. тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Ігор опинився на рідній землі. Чоловік схуд на шістдесят кілограмів, мав численні травми та дивом залишився живим. Харків'янин Ігор Шишко очолив ветеранський простір «Пліч-опліч» і тепер опікується долею своїх побратимів.